Ну що, ще раз не втомлююся дякувати за те, що ви разом із нами. Це вже триває ранковий телеекспрес в студії Назар Довгий. Тепер я буду спілкуватися з експертом в податковій реформі. У нас в студії вже з'явився головний експерт групи податкової реформи, реанімаційного пакету реформ Ілля Нескоховський. Вам доброго дня.
Доброго дня.
Отже, тут слово реанімаційний пакет дуже важливо в цьому контексті, тому що зараз про реанімацію податкової системи будемо говорити в цілому. Але от дивіться, побачив інформацію напередодні Олена Макеєва, заступник міністра, вона говорила про те, що всі розбіжності між двома проектами законів, вони вже подолані, і вони знайшли спільний проект, який, власне, внесли проект закону до Верховної Ради, від якого будуть всі задоволені. Між тим, представники малого середнього бізнесу просто волають, кажуть, що вони не хочуть таких реформ. Поясніть, в чому основна проблема, чому бізнес не задоволений?
Ну, по-перше, я хотів сказати, що Олена Макеєва все ж таки видала бажане за дійсне. Чому? Тому що сказати про те, що це якийсь компромісний варіант, я би не сказав. Просто в податкову реформу, запропоновану Міністерством фінансів, от були, відповідно, ви правильно сказали, 20, 20, 20, 20, деякі ставки були зменшені, а точніше просто не підняті. Зокрема, наприклад, ставка податку на прибуток, він складав 18%, він і залишається на 18% на наступний рік, 18% стає податок з доходів фізичних осіб. Найбільший негатив викликає те, що спрощена система оподаткування для юридичних осіб по факту скасовує. Всі підприємства, які є юридичними особами, з 1 січня 2016 року будуть зобов'язані вести облік, будуть зобов'язані розраховувати свій податок на прибуток згідно загальних правил бухгалтерського обліку. Це перший негатив. Другий негатив полягає в тому, що для фізичних осіб скасовується друга група. По факту вони переводяться в третю групу, так називаємо група Б, яка має відповідно сплачувати свій податок, виходячи з того доходу, який людина отримує. Зокрема, це буде 18% він буде сплачувати зі свого прибутку, але тут є певний позитив, що людина зможе віднести на свої витрати 85% від свого доходу без документального підтвердження. Але в майбутньому ця норма буде зменшена. Отже, відповідно, 18% він сплачує з 15% від свого доходу, і 20% це буде нараховуватися єдиний соціальний внесок, але не нижче мінімального. В цілому десь 5,7% від загального доходу підприємця.
Ілля, все ж таки більш на побутовому рівні для от мене, наприклад, так, і наших глядачів. Хто від цього, від змін до податкового кодексу більше виграє в 2016 році, хто програє? Тому що дуже багато цифр. От конкретно підприємці не виграють, програють.
Вже програють, я би сказав, так більше. Тобто у них дуже багато.
Держава, напевно, виграє, тому що отримає черговий транш від Мінфіну. Ну, це одна з умов, була зміна до податкового кодексу.
Так, але це не головна умова.
Реформа.
Все ж таки головна умова від МВФ є боротьба з корупцією. І отут от податковий кодекс має певні проблеми.
Зокрема, наприклад, як ми бачимо, от наполягали реанімаційний пакет реформ, що необхідно повноцінно впровадити електронний кабінет платника податків. На сьогоднішній день стосунки між платниками податків і ДФС є виключно договірні. І це породжує корупцію. Ми говоримо, давайте це переведемо у публічний простір, точніше навіть не публічний простір, а в електронному вигляді, щоб кожен платник податку міг побачити, скільки він сплачує, як сплачує, коли звітується, отримувати необхідну консультацію і так далі. А разом з тим, Міністерство фінансів хоч і говорить, що електронний кабінет платника податків це дійсно потрібно, але залишив тільки одну строчку, те, що він має бути і його положення, як він має функціонувати, буде визначати Кабмін. Другий момент, такий корупційний момент, який, в принципі, ми сподівалися, що буде усунений, але бачимо, що все ж таки не до кінця. Це питання прозорого відшкодування ПДВ. На сьогоднішній день це також є проблема. Звичайно, там є певні позитиви про те, що в порівнянні з тим, що було, воно буде краще, але сказати, що повна усунена корупція на сьогоднішній день є неможливим. А також є певні моменти щодо так званого трансфертного ціноутворення, це, можна сказати, для олігархів. У них послаблюється тиск. Зокрема, наприклад, контроль за роботами з офшорами по факту розповсюджується на більшу кількість платників податків. Це означає, що крупних платників податків, які працюють з офшорами, вони будуть виведені із-під контролю. Це, звичайно, суттєвий негатив і це, звичайно, необхідно. Тобто можна сказати, що певним чином олігархи виграють, а малий середній бізнес, він суттєво програє.
Ну, відповідно, робимо висновок, для кого ця реформа і проводилася.
Ну, для того, я думаю, і поспішаю, для того, щоб не встигли вичитати.
Тут є, до речі, щодо поспіху, є ще один нюанс, дуже важливий, як на мене, от що, як би ви його прокоментували. Вчора почув таку тезу в одному з ефірів телеканалів українських. Незалежний експерт говорив, що якщо оцінювати ці два проекти, яких об'єднали, то тут можна сказати коротко, один гірше іншого. Але в чому полягає суть? Їх приймали поспіхом, об'єднували, так, і будуть приймати, я так розумію, до кінця цього року. Поспіхом чому? Мали ж за законодавством, вже про це неодноразово говорили, подавати проект податкової реформи за 6 місяців, так?
Це норма податкового кодексу, абсолютно підтверджую.
Так. Отже, чи можна припустити, що коли от бюджет цей, точніше, податкову реформу і затвердять парламентарі, бюджет приймуть на наступний рік, а підприємці можуть просто потім у судах подавати позови до суду, що податкова реформа, вона прийнята, ну, не враховуючи норми законодавчі, і вони будуть відмовлятися платити. Ну, от щось в цьому питанні.
Ну, практика показує, що поки що таких прецедентів не було. Чому? Тому що так була прийнята податкова 2011 року, податкова реформа і податковий кодекс. Так само відбулося і минулого року, коли 28 грудня проголосували за податкову реформу. І при цьому, можна сказати, впровадили нові правила, нові ставки, нові податки, і те, як вони повинні розраховуватися, як вони сплачуватися, у податковій методичних рекомендацій не було. Лише тільки в середині року вони підготували ті необхідні рекомендації, які говорили, як необхідно сплачувати окремі види податків. А чи має ця справа, ну, може бути порушена? Звичайно, може бути порушена, але наслідки, ну, відверто, я думаю, що вони будуть проігноровані, тому що це безпосередньо пов'язано з бюджетом країни.
І, власне, затвердження так само податкової мало би бути ще до 1 грудня, ще один нюанс, а вже сьогодні 15.
Так.
А так само є один Важливий момент – це те, що прописано чітко у цьому проєкті податкової реформи, що ці положення, про які ви зараз говорили, вони запрацюють деякі вже з 1 січня 2016 року, а чимало положень, які можуть з'явитися ще в процесі доопрацювання цього проєкту, там і в квітні, і пізніше.
Це стосується ставок.
Тобто, чи можуть бути якісь підводні камені от у цьому моменті?
Я думаю, що тут, розумієте, те, що запропоновано, воно достатньо негативно. Тобто його необхідно вичищати, тому що написали, ну, як вони говорять, новий податковий кодекс, але його вичитуєте. Я ще жодного схвального відгуку відносно податкової реформи, яку запропоновано Міністерство фінансів, я не чув. Тобто говорять про ставки, да, дійсно ставки, вони більш врівноважують бюджет, ніж ті які ставки, які були запропоновані у другому альтернативному варіанті податкового комітету, але разом з тим, крім ставок, є питання адміністрування. Так от, питання адміністрування – це велика проблема. І я хочу сказати, що з 1 січня 2016 року малий бізнес одразу відчує ті зміни, тому що з 1 січня для них правила зміняться, і вони, відповідно, повинні будуть перейти в одну із нових груп спрощеної системи оподаткування, яка буде запропонована з 1 січня.
Угу. От ми говоримо про ставки щодо навантаження на фонд заробітної плати, і всі вже не впродовж останніх кількох років говорять про те, що от у нас маленькі зарплати, тому що підприємці не хочуть виплачувати великі податки офіційно податки з великих зарплат.
Офіційно.
Наразі яким чином можна зробити так, щоб зарплату хоча б якось обілити найближчим часом?
Ну, я бачу це з двох. Звичайно, перший крок Міністерство фінансів зробило. Тобто, маючи зобов'язання перед МВФ, всі показники свідчать, що навантаження на заробітну плату в Україні було одним з найбільших в світі. Для того, щоб виплатити одну гривню заробітної плати, треба було сплатити 70 копійок податків. Це одне із найвищих показників. В цьому напряму зроблений дуже суттєвий крок, і єдиний соціальний внесок, який сплачувався і нараховувався на заробітну плату, він знизується до 20%. І це призводить, до речі, до суттєвого, ну, можна сказати, дири, дефіциту пенсійного фонду. Його треба якимось чином було покривати. Так ось, відповідно, в цьому напряму крок був зроблений. Другий крок, який має бути, я вважаю, що все ж таки має бути контролюватися видатки. Тобто ми маємо задекларувати, нульове декларування зробити всі, хто що має, і потім перевірятися, співставлятися наші видатки, але, звичайно, не в тому, як пропонувалося рік тому Міністерством фінансів, а має контролюватися великі видатки, такі як, наприклад, купівля квартир, будівель, земель, автомобілів. І у випадку, якщо ви декларуєте всього 1000 гривень свого доходу і в той же час якимось чином купили маєток, типу Міжгір'я вартістю декілька мільйонів доларів, то я думаю, що ця сума має бути оподаткована.
До речі, ви згадали от про таку практику, ймовірну. Я згадав Дональда Трампа заяву, можливо, ви читали. Він Один з його, ну, позицій щодо виборчої кампанії, він обіцяє значну частину американців звільнити від сплати податків взагалі, а більше перенести цей податковий тягар на людей заможних, по-перше, які володіють там нерухомістю, статками великими, і тих, хто ухиляється від оподаткування.
І це правильно. Це правильно, такий підхід саме є логічний, саме у нас, наприклад, була пропозиція відносно оподаткування нерухомості. Але тут треба врахувати, яку нерухомість. Я, наприклад, вважаю, що ті хрущовки, які вважаються тимчасовим житлом, вони оподатковуватися податком не повинні. Чому? Тому що це не можна вважати якийсь розкішу, хоча це вважається як податок на розкіш. І в той час, як ті маєтки, які зараз побудовані, наприклад, навколо Києва, ви можете їх побачити вартістю декілька мільйонів доларів, вони якраз і є тим джерелом, який може наповнити державний бюджет і принести певну справедливість у сплаті податків.
Ну що ж, я вам дуже дякую. Нагадаю, що на зв'язку вже ви поруч зі мною знаходитеся. У нас сьогодні ми спілкуємося з головним експертом групи податкової реформи, реанімаційного пакету реформ Іллею Нескоховським. Вам дуже дякую за цю розмову, за дуже докладну, я би сказав так, бо дуже часто експертів, коли слухаєш, то не зовсім розумієш, про що йдеться.
Дякую вам.